У Смілі вшанували пам'ять земляка, поета-гумориста Олекси Бакуменка. На заході, присвяченому 98-й річниці від дня його народження, побували колеги з телестудії «Тясмин».
Нема в мене жигулів, ні яхти, ні віли, і з пошаною до вас Бакуменко Сміле.
Олекса Зосимович з'явився на світ 26 березня, саме перед першоквітневим днем сміху. Тож, як кажуть, сам Бог велів йому стати сміхотворцем, дарувати усім усмішки та гарний настрій.
У нього за плечима такий великий життєвий досвід і стільки всього цікавого за плечима і веселого, що він просто не міг писати невесело.
Поціновувачі творчості гумориста та колеги по перу зібралися у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої. Читали його твори, згадали теплим та добрим словом.
Те, що Олексу знала вся Сміла, це справді так було. Я дивлюся по своєму репертуару, що Бакуменко займає майже половину, особливо як в сільській місцевості. А Павла Глазового, ну, одну десь гуморесочку, дві. А то все Бакуменко.
Олекса Зосимович залишив нам творчий спадок, кілька своїх збірочок, сатири та гумору. Вони є у бібліотеках та на книжкових полицях у багатьох смілян.
Перед вами ось ця книга про красу ковбасу. Це перший примірник, екземпляр, який вичитував мій батько, пізніше він був у друкарні, директором друкарні нашої смілянської. І ось оцей збірник правив мій батько. Олекса Бакуменко приходив до нашої хати не просто так. Він хотів чомусь навчитися. Про нього дуже високо відізвався такий гуморист, як Ковінька, коли перебув у 1977 році на Смілянщину, безпосередньо в Смілу, і він сказав, що у вас росте справжній гуморист, великий гуморист.
Майже 2 години у читальній залі панувала особлива аура вишуканого гумору, щирого сміху, чудової музики, незабутніх спогадів.
Теж знайома була із Олексою Бакуменком дуже-дуже багато років, скільки він творчо працював, скільки ми знайомі. Я проживаю в районі машинобудівного заводу, і ми там зустрічалися з чоловіком, йдемо на роботу, і майже щоранку він там зустрічав і першими розповідав нам, скажімо так, вносив вуха оті нічні свої вже записи, які він, ще не записи, а те, що він вже придумав.
Від дня народження Олекси Бакуменка минає уже 98-ма річниця. Більше 20 років його уже, на жаль, немає із нами. Біжить час, однак Олекса Зосимович і нині сприймається як наш сучасник. Вдячні земляки називають Олексу Бакуменка істинним козаком гумористичного куреня Смілянщини. На його честь у Смілі перейменували вулицю. А ще він, наш смілянський сміхотворець, завжди приносить із собою усмішку та радісний настрій.